Так, е, наступна ситуація, да, коли у вас ПершеПобачення і чоловік закритий. Да? Е, наприклад, він вам говорить: ти знаєш, от я не довіряю людям. Да? І як не потрібно відповідати на це? Не потрібно відповідати, це сумно, да? Або, ну, ти знаєш, треба вірити в людей. Або, а що, тебе хтось образив? І це ж знову таки стандартні фрази, якими ми будемо відповідати дійсно на такі питання. Да? А якщо ми примінимо метамодель, така вона називається спуск по воронці. Угу. Перший крок – це конкретизація, да? Коли ви говорите, а ти всім людям не довіряєш, чи є винятки? Да. А другий крок – це критерій, да? Коли ви говорите, а що повинна зробити людина, щоб заслужити твою довіру? Далі, третій крок, крок – це ресурс, да? От коли ви говорите, але ви не, не тарабаните всі ці е, фрази пості, е, одна за одною, ду-ду-ду-ду-ду, бо буде видно, що ви підготовлений чоловічок. Впродовж розмови ви правильно вставляєте ці фрази. Да? Наступний крок, ви говорите, а розкажи про людину, якій от ти дійсно довіряєш. А що в ній особливого? Проекцію на вас ви робите, да? Ви говорите, а як ти розумієш, що людині можна довіряти? По яких взагалі ознаках? Але не зразу тарабаните всі ці фрази. Ви встроюєте їх впродовж вашого побачення.